Привіт всім! Як я обіцяла, покажу вам вправи, які ми будемо робити від початку першого тижня. І насправді треба буде їх продовжити далі, просто будемо далі деякі елементи додавати. Для чого вони потрібні нам, ці вправи? Це для того, щоб запустити лімфу. Дуже важливо робити ці вправи саме зранку. Я не спортсмен, не фітнес-тренер, тому вибачайте, роблю так, як я це роблю. І головне, щоб для вас це якби теж було доволі просто. Значить, перша вправа. Стаємо босими ногами на підлогу, піднімаємо руки вверх, з'єднуємо так, як замочок, так, і піднімаємося на носочках. Наша задача до кінця тижня робити таких сто підйомів. В понеділок ви починаєте з двадцяти, вівторок додаєте ще п'ятнадцять, буде тридцять п'ять, в середу додаєте п'ятнадцять, буде, так, математика, п'ятдесят, в четвер додаєте п'ятнадцять, буде шістдесят п'ять, в п'ятницю додаєте п'ятнадцять, буде вісімдесят, і в суботу додаєте п'ятнадцять, буде дев'яносто п'ять. Тобто в неділю ви вже починаєте зі ста. Да? От сто, ну, чи треба більше, вирішите самі. Головне, ви робіть головне сто. Це буде дуже важливо. Чому зразу не починаємо? Я вам скажу чесно, я як почала в свій час, то робила зразу сто. Наступні два-три дні доволі складно, тому що дуже болять гомілки. Відповідно, коли ви, ну, якби, маєте робити на другий день, можете просто кинути. Тому поступово починайте, буде трошечки боліти, але легше буде розганяти якби, а, самі м'язи, і відповідно ви поступово таким чином збільшите необхідний ефект. Тобто зранку починаємо з такої вправи. А, буде ось тут трошечки відчувається боління, нічого страшного, все нормально, значить ви щось робите. <clears throat> Далі ми розминаємо зап'ястя. Ми крутимо їх ось таким чином в одну сторону десять разів і в другу сторону теж десять разів. А, наступне робимо так ручки. І тепер ми крутимо наші а, лікті. Да? Тобто, таким чином ми дуже класно запускаємо насправді дуже багато різних процесів в організмі. А, просинаємося, побачите, як буде відчуття зразу. От. Ви зовсім по-іншому будете відчувати своє тіло, запустите енергію, тобто в дві сторони. В одну сторону десять разів, тепер крутимо в другу сторону десять разів. Далі, наступні у нас мають бути ось тут ручки розкручуємо, так? Кладемо ось так і вперед ми крутимо десять разів. сім, вісім, дев'ять, десять. І назад тепер. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Трошечки стряхніть, бо такі відчуття дуже цікаві. Далі, дуже важливий момент, ми <clears throat> Будемо працювати з ногами. Можливо, вам треба десь біля стіночки стояти, щоб триматися, тому що зразу, можливо, у вас так і не вийде. Піднімаємо ножку і починаємо так само робити тільки з п'ятою. Так, так само десять разів. шість, сім, вісім, дев'ять і десять в одну сторону. Потім три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. З колінком так само. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. В другу сторону. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Тепер найвеселіше. Бачите, викручуємо ось так ножку. Починаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. В другу сторону. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Дуже вже гарно відчувається всі м'язи. Трошечки так стряхнули. І друга ніжка. Як казала одна спортсмен, добре, що в нас тільки дві ноги. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Ну, насправді можете робити швидше, так? А, тому що я відчуваю, що я роблю швидше, а вам трошечки повільніше це говорю. Ну, тобто в мене, наприклад, вже точно є десять. І так само колінка в одну сторону. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. І в другу сторону. До речі, ці вправи ще дуже добре підтримують вашу десять в мене вже. <clears throat> Вашу рівновагу. Це дуже класно, до речі, для роботи мозку. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І назад. один, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Можна трошки так стряхнути, тому що вже відчувається так, що ми вже так гарно працюємо. Тим паче, що це вже, я дивлюся, навіть триває <clears throat> шість хвилин. Наша задача до, до десяти хоча б, да? <laughs> Якби якісь речі робити. Так, тепер як в школі. Ми колись таки вчили, руки, ноги на ширині плечей. Наша задача трошечки, знаєте, понагинатись. От ручку піднімаємо вверх і от нагнулися. Так подивились трошечки вздовж ручки. Назад. Друга ручка. Сюди. Порахувала десь приблизно до трьох. Один, два, три. І назад. І зробіть таких п'ять разів. Назад. Саме головне, що ви гарненько підняли ручку, витягуєтесь за ручкою, потягнулися. І назад. Знову. Сюди. І назад. Так нам треба зробити п'ять разів. Це вже у нас було три, якщо я не помиляюсь. Ось пішов четвертий раз. І наступною ручкою. І останній раз. Потягнулися ручкою вправо. І тепер правою ручкою вліво. Так, наступну вправу теж знаєте, це на фізкультурі всіх було. Так, ми ручки беремо в замок, вивертаємо і от отак нагинаємось. Так? І наша задача тепер повернутися вправо, вперед, вліво, вперед. Ще чотири рази вправо, вперед, вліво, вперед. Вправо, вперед, вліво, вперед. Вправо, вперед, вліво, вперед. Вправо, вперед, вліво, вперед. Так, все. Знову ж таки, трошечки стряхнули. А, трошечки давайте покрутимо тазом, це теж дуже-дуже важливо. Так, так як в школі нас вчили, да? Просто покрутимо так максимально такий більше зробимо круг, зробимо десять в одну сторону. Вже у мене п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Дуже гарно відчуваються всі м'язи, до речі. Знову ж крутимо, особливо знизу. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, Вісім, дев'ять і десять. Дуже-дуже важливо, щоб ми так гарно з вами попідтягувалися. А, підтягувалися, що не злітають. Щось. Так. І остання вправа дуже проста, але вона дуже нам допомагає на розтяжечку працювати. До речі, це дуже важливо, так? Значить, ми витягуємо одну ніжку в сторону, не знаю, мене не видно. <laughs> Подивимось другу тепер. Так, і таким чином п'ять разів. Назад. Витягуємо. Присідаємо, так, якби на праву ножку. Так. Так. І в другу сторону. Ми зараз трошки, мабуть, не буде видно. Ну, подивимось так. Один, два, три. Бачите, мій силует, напевно, в зеркалі, ой, в вікні. Чотири і п'ять. Тепер ми гарненько потягнулися, щоб заспокоїти трошки дихання, так і відпустили вниз. Ще раз гарненько потягнулись і вниз. Ще раз і вниз. Так, з цього тижня всі ці вправи робимо в обов'язковому порядку. До зустрічі!